Ну що ж, завершився чемпіонат Європи, Іспанія, Англія два один, мої любі друзі, іспанці перемагають. Зараз будемо розбирати, що це взагалі був за матч, мої любі друзі. Ніко Вільямс та Мікель Оярсабаль забивали за Іспанію, за Англію забив Коул Палмер. Давайте взагалі все по порядку. Давайте все по порядках. Де ла Фуенте чотири два три один його команда вийшла грати. Унай Сімон в воротах, Ле Норман, Емерік Ляпорт захисники, Марк Кукурелья, Дені Карвахаль по флангах, Родрі, Фабіан Руїс, центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль, Ніко Вільямс по флангах та Альваро Мората у нападі. Англія чотири два три один, Джордан Пікфорд в воротах, Геї Стоун захисники, Кайл Вокер, Люк Шоу по флангах, Деклан Райс, Кобі Мейну, центральні опорні півзахисники, Філ Фоден, центральний атакувальний півзахисник, Букайо Сака, Джуд Беллінгем по флангах та Гаррі Кейн у нападі. Друзі, давайте тепер по матчу. Іспанія розпочала, в принципі, активніше, вони більше володіли м'ячем, більше атакували. Хороший шанс був і Ніка Вільямса на дванадцятій хвилині на ударну позицію, він непогано вийшов, там Кайл Вокер заблокував його удар. Англія, да, відповідала на контратаках, але в цілому, в цілому, я ж кажу, Іспанія більше атакувала, більше іспанці контролювали матч. І, да, моментів гольових не було в Іспанії, але все-таки, все-таки відчувалося те, що Іспанія домінує. Якось так, непоганий шанс був, до речі, в Альвара Морати в кінці тайму. Ну, то перший тайм такий, знаєте, спокійний, спокійний, да, гольових шансів в Іспанії не було, да, вони більше володіли м'ячем, більше атакували, але, в принципі, такий, можна сказати, спокійні нуль нуль. Ось в другому таймі набагато цікавіше все було. Нікі Вільямс, е, перепрошую, Ніко Вільямс на сорок сьомій хвилині забиває гол. Ламін Ямаль віддає ідеальну передачу на Ніко Вільямса, но Ніко Вільямс ідеально пробиває в дальній кут, ідеальний гол забиває Ніко. Робить рахунок на другій хвилині вже другого тайму один нуль, швидкий м'яч Іспанії. І Іспанія могла забивати ще, та, ще раз, іде ще раз. Там у Дані Ольмо був хороший шанс. Ламін Ямаль, ні, ні, Ніко Вільямс на нього ідеально віддав передачу. Непоганий шанс був, Дані Ольмо не забив. В Альвара Морати був непоганий шанс, Альвара Мората не забив, Альвара Мората. Іспанія контролювала матч, вигравала один нуль, створювала моменти. У Англії моментів не було. Але ось на шістдесят четвертій хвилині в Джуда Беллінгема виник непоганий момент, там він так з розворота якось там пробив. Доволі таки непоганий був удар, але забити Джуду не вдалося. А, ось. А, потім там Іспанія, я ж кажу, атакувала, і непогані були навіси, там і Джордан Пікфорд рятував, у Ламіна Ямаля був хороший шанс на шістдесят шостій хвилині. Іспанія була ближче до другого забитого м'яча, ніж Англія. Але Кол Палмер, футболіст Челсі, на сімдесят третій хвилині з передачі Джуда Беллінгема рахунок зрівняє. Ідеальний гол забив Кол Палмер, також видатний футболіст, молодий, красивий гол, заміна Гарета Саутгейта спрацює. Англійці рахунок на сімдесят третій хвилині зрівняють. Рахунок стане один один. Знаєте, друзі, після того, як рахунок став саме один один, Іспанія знов-таки захопила ініціативу. Знов, ну як там, коли Іспанія перемогла один нуль, десь так хвилини так шістдесят сьомої, десь трішки іспанці підсіли, стали трішки нижче грати. Ну, після того, як рахунок став один один, знову Іспанія, знову англійці віддали Іспанії ініціативу, знову англійці грали саме на контратаках, але Іспанія шанси та створювала, і дуже хороші шанси були там у Альваро Морати, не вдавалося йому ніяк забити, да? В принципі, Іспанія дуже багато атакувала, дуже багато створювала моментів, дуже хороший шанс був у Ламіна Ямаля, ось мені згадується цей шанс на вісімдесят другій хвилині матчу, ось на вісімдесят другій хвилині матчу, ось дуже хороший шанс був у Іспанії, щоб забити. Дуже багато було атак, тобто Іспанія ось хотіла дотиснути. І на вісімдесят шостій хвилині доля, доля їм посміхнулася. Марко Кукурелья. Ну там спочатку Мікель Оярсабаль зробив скидку на Марко Кукурельї. Марко Кукурелья прострелив. Ну а Мікель Оярсабаль в підкаті переправив м'яча в сітку. Зробив рахунок два один. А потім у Англії був супершанс на дев'яностій хвилині. Кол Палмер подав кутовий. Деклан Райс пробив головою, відбив Унай Сімон, добивання Геї і Дані Ольмо з лінії воріт добивав м'яч, потім добивання Деклана Райса, але м'яч пролітає повз ворота. Іспанія відбилася. Іспанія і справді відбилася. Ну а Дані Ольмо стає рятівником збірної Іспанії, тому що Дані рятує команду від пропущеного голу. шістнадцять дев'ять удари по воротах, шість чотири удари в площину, шістдесят шість тридцять чотири володіння, десять два кутові. Іспанія переграла по всім статистичним показникам Англію. Давайте подивимось, шістдесят шість відсотків володіння в Іспанії, вісімдесят дев'ять відсотків точність передач, п'ятсот сорок п'ять передач в Іспанії, чотириста вісімдесят дев'ять передач точні, двісті дев'яносто чотири передачі в Англії, двісті двадцять дев'ять передач були точні, сімдесят сім відсотків точність передач.
тридцять чотири відсотки точність. Ой, перепрошую, тридцять чотири відсотки це володіння. Е, ось, по офсайдах один офсайд у Іспанії, шістнадцять ударів у Іспанії, шість ударів в площину, п'ять повз ворота, п'ять ударів заблокованих у Англії, дев'ять ударів, чотири в площину, два повз ворота, три удари були просто-напросто заблокованими. В принципі, якось так. Е, Взагалі там е, статистика ще можу вам навести. По сто дев'ять кілометрів пробігли що іспанці, що англійці. Е, в цілому іспанці провели шістдесят атак, англійці тридцять одну атаку провели, тобто вдвічі більше Іспанія атакувала. Ну, Іспанія, я ж кажу, перемогла, на мою суб'єктивну точку зору, по ділу. По відборах краще були іспанці, сімдесят один відсоток, е, відсоток, сімдесят один відсоток складає успішність відборів, всього їх іспанці зробили десять, англійці дванадцять відборів, шістдесят шість відсотків. Два сейви у Унаї Сімона, чотири сейви Пікфорда, двадцять сім п'ятнадцять винісі м'яча, англійці більше м'яч виносили, по п'ять перехоплень, порушили право більше іспанці, одинадцять порушень. Це дуже таки, дуже багато, одна жовта картка в Іспанії, п'ять порушень правил в Англії, три жовтих карток. Да, Іспанія дуже багато фолила, дуже багато, тут лише, ну, одинадцять фолів. Але причому одна жовта картка, англійці фолили менше, але три в них жовті картки. Найкращий футболіст для мене це Нікі Вільямс. Ніка сьогодні, о, не Нікі Вільямс, а Ніко Вільямс, перепрошую, мої любі друзі, це брат є у Ніка Вільямса, Нікі Вільямса, який грає за Гану. А Ніко Вільямс найкращий футболіст цього матчу, Ніко і забив, і дає оцінку також ось Кол Палмер у Англії буде кращим, точно. А у Іспанії це Ніко Вільямс, взагалі гравець матчу, це точно для мене це Ніко Вільямс. Дані Карвахаль дуже потужний матч сьогодні провів. Ось, тобто Іспанія, мої любі друзі, перемагає по ділу. два один. Іспанія заслужила на цю перемогу на чемпіонаті Європи. Іспанія демонструвала на цьому чемпіонаті дуже сильну гру, дуже сильну гру. В усіх матчах Іспанія своїх опонентів переважала. Тільки з Німеччиною, ось тільки з німцями, ось тільки там і справді, напевно, Іспанія не переграла свого опонента. А в інших випадках, хоча там був рівний поєдинок з німцями, але Іспанія на характері перемогла. В цілому, я ж кажу, над всіма суперниками Іспанія їх переграла по ділу. І Францію пройшли абсолютно по ділу. І Англію сьогодні перемагають також по ділу. Іспанія більше атакувала і створювала моментів, і взагалі Іспанія грає від серця і дуже-дуже сильно красиво. І мені, якщо чесно, дуже сильно подобається в те, як грає Іспанія. Збірна Англія, вони молодці, вони і так дуже багато чого зробили. На характері пройшли Словакію, Словаччину, Швейцарію, Нідерландії. Да, Англію шкода, вони програли, пам'ятаєте, Італії, да. Зараз другий фінал Гарет Саутгейт програє також. Десь Англії не щастить, да.
Гаррі Кейну не щастить, але, мої любі друзі, ну, буває. Буває. Нічого, Англії треба подякувати. І сьогодні Англія билась до кінця. Тобто вони рахунок зрівняли і могли вдруге зрівнювати. Тобто Англії, браво, вони билися. Іспанцям точно легко де й не було. Але Іспанія здобуває перемогу і зробить це по ділу. На, на всьому турнірі Іспанія, звичайно, заслужила своєю грою, своїми симпатіями Іспанія, звичайно, заслужила. Браво, Іспанія, браво, Англія, браво Гарету Саутгейту. Як ти крути, але в англійців є результат. Два фінали — це здорово. Це справді здорово, да, не вистачає кубку збірні Англії. Але нічого. Все життя в Англії ще попереду, команда на правильному шляху. Ось. Ну, Іспанія, ці молоді футболісти, це майбутнє, це майбутнє без жодних сумнівів європейського футболу. Ось так завершиться чемпіонат Європи. Іспанія становиться чинним чемпіоном Європи. Як мінімум на чотири роки. Дякую вам, друзі, за увагу. Збірну Іспанії я вітаю. Я ж кажу, абсолютно справедлива перемога іспанців не тільки в сьогоднішньому матчі, взагалі на цьому чемпіонаті Європи. Браво, Іспанія! Англії зичимо успіхів. Англійці сьогодні билися як леви до кінця. Іспанія, Англія два один. І ще раз іспанців з перемогою. Англійці, не засмучитесь. Ось, все життя ще попереду. Дякую вам, друзі. Підсумки чемпіонату Європи обов'язково завтра я зроблю прямий ефір. Будемо розмовляти про всіх, про турнір. Дякую вам, друзі. Іспанія, Англія два один. Іспанія переможець чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири. Всім до нових зустрічей, мої любі друзі. Бережіть себе.